Ну, карма – це що? Це є результат її сприйняття ось. Це можна краще сформулювати, бо треба починати з, з основи, на що опирається, з чим ототожнюється людина, так? А карма – це те, що породжує її сприйняття, її, а звідти ж її дії, її життя, її все, так? Це причина карми, так би мовити. І от утворюється ланцюжок подій. Це як результат людського сприйняття. Сприйняття – це те, що вона вважає за правду, світ, себе, як вона сприймає світ і знає про нього, так? Це її сприйняття, так? А карма – це те, що виходить з того, як вона живе, як вона думає. Ну, будь ласка, буквально кожна думка її, кожна навіть не думка, нема думки, а просто її середовище, те, чим вона себе вважає, так? Оце породжує карму. А життя без карми – це є безпричинне буття. Це те, що людина якби вийшла за межі того, що щось може бути недосяжне, щось за межі певної конкретної позиції, певної конкретної, так би мовити, обмеженої позиції, можна так краще сказати, певного обмеженого розуміння дійсності. Коли людина за межі цього вийшла, тобто вона вважає суттю власного існування основу, як саме життя. Що породжує життя? Енергія. Що породжує енергію? Основа буття. Та свідомість, то, та, той розум, той, ну, те сприйняття, яке рухає усім, рухає тим атомом, тим кварком, тим гравітоном. Якщо вона себе цим уявляє, звичайно, що це не, не може породжувати карму, бо воно породжує просто весь всесвіт. Воно просто існує, як існування. То тоді карми, ну, звичайно, що немає. Все, що примушує сприймати світ людиною, все, думка, там, тіло, якісь події, якісь вчення, науки і так далі, окрім основи, все це породжує карму, породжує ланцюг подій. Коли людина встановлюється в тому ж теперішньому моменті, весь ланцюг подій не, не може утворюватися.